Всім привіт! Ви на каналі PS Trade. Сьогодні ми розпочинаємо наш новий плейліст на YouTube каналі, який називатиметься 99 друзів PS Trade. В даному плейлісті ми будемо публікувати інформацію про наш закритий клуб, який невдовзі має стартувати. Буде інформація про якісь оновлення в процесі формування клубу і, звісно ж, статистика торгівлі по потенційних трейдах, які ми публікуватимемо в межах цього клубу. У сьогоднішньому відео ми маємо на меті розповісти детально, що таке цей проект для нас, яка його мета, що таке, в принципі, потенційні трейди, як їх використовувати, трактувати і як на них заробляти. І, відповідно, поговоримо про те, як усім цим ми будемо керувати в межах клубу, і як подаватимемо статистику, і найосновніше, як вступити до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Отже, преміум клуб 99 друзів PS Trade. Хто не читав ще інформації, ми залишимо під описом, верніше в описі під даним відео, посилання можете після відео детально почитати. Отже, основна мета цього клубу для нас особисто це систематизувати роботу нашої торгівлі таким чином, щоб усі реальні потенційні трейди, які ми хочемо заходити, чітко облікувалися і публікувалися для аудиторії, яким вона цікава. Тобто, в першу чергу, ці трейди ми відбираємо для себе, для своєї торгівлі і, відповідно, ділимося ними зі своєю аудиторією. А для вас це можливість підглядати за тим, як ми мислимо, думаємо і приймаємо рішення, і мати це на озброєнні для особистої торгівлі або, в принципі, прийняття особистих рішень. Що ж таке потенційні трейди у нашому розумінні? Потенційні трейди – це такі прикидки торгових ситуацій, які би ми хотіли почати торгувати, якщо ціна дістанеться до певної ліквідної зони, яка нас цікавить, і прийде саме так, як ми цього очікуємо. Тобто це не ті трейди, в які ми вже зайшли і показуємо вам, ось дивіться, ми вже зайшли, заходьте також. А це реальні прикидки, які ми готові торгувати у випадку, якщо на ринку буде все відбуватися так, як ми собі уявляємо. Який процес формування потенційних трейдів? Спочатку ми на біржі Binance і WhiteBit відбираємо середньострокові угоди, які, верніше, криптовалюти по середньострокових угодах, які нам подобаються. Наприклад, ми відкриваємо великий список криптовалют Binance Futures, так, або WhiteBit, і починаємо дивитись всі підряд криптовалюти, які в даний момент існують. І якщо ми очікуємо продовження росту, ми шукаємо сильні криптовалюти для того, щоб на корекції їх підбирати. Якщо ми очікуємо падіння, шукаємо слабкі криптовалюти для того, щоб заходити в шорт-позиції. Тобто йде перший відбір, перша фільтрація серед усіх криптовалют, які, в принципі, є на біржі. Після того, як ми відібрали і зробили першу фільтрацію, ми кожну криптовалюту розміщаємо, аналізуємо і ставимо певні цілі, які хочемо побачити, щоб реалізували криптовалюта, і їх ще поки не публікуємо. Коли ми бачимо, що ціни доходять до наших ліквідних зон, які ми чекали, ми аналізуємо, які з цих криптовалют сильніші, ніж інші, ті, що слабші, ми їх відкидаємо і залишаємо тільки ті, які сходили до нашої ліквідної зони так, як ми очікували. І відповідно вже від них відштовхуємося і шукаємо наступний рух ціни, який нас буде чекати. І саме цей наступний рух ціни є друга фільтрація з усіх криптовалют. Ми і публікуємо цей майбутній потенційний рух ціни у наш закритий телеграм-клуб і рахуємо це потенційним трейдом. Як це виглядає, ви можете побачити у нашому публічному телеграм-каналі. Ми зараз це публікуємо безкоштовно і показуємо, в принципі, формат даного клубу. І основна цінність потенційних трейдів заключається в тому, що ми показуємо конкретні місця на графіку, де реально допустимо ризикувати і заходити в угоди. Тобто таких місць є не завжди багато, і саме в даному місці, наприклад, класно ризикувати для того, щоб отримати прибуток. У нашому клубі 99 друзів PS Trade ми публікуватимемо як середньострокові трейди, які ми відбираємо умовно на 12-годинному таймфреймі, і їхній час відпрацювання може бути там від 2 днів там, до 2 тижнів, і також короткострокові трейди, які відбираються умовно на годинному таймфреймі, і їхнє відпрацювання може бути до 1-2 днів. Але основний наголос ми ставимо саме на середньострокові угоди. Якщо говорити про кількість потенційних трейдів у місяць, ми плануємо публікувати по 3 середньострокові угоди в тиждень і не менше 5 короткострокових угод також в тиждень. Тобто виходить приблизно 8 угод в тиждень, у місяць це виходить 32 потенційні угоди. Ми думаємо, що люди, які з нами вже давніше, знають, що усі трейди, які ми публікуємо, ми в принципі використовуємо самостійно, тому підбивати статистику ми будемо по своїх результатах, і статистика буде не така, як до якої усі звикли, в плані того, що тільки плюсові трейди показуються і так далі. Ми показуємо реальну картину і ті випадки, коли ціна не доходить до нашої точки входу і рухається до take profit, як це, наприклад, було вчора з криптовалютою AAV. І конкретні збитки показуємо, і показуємо реальний результат. Це потрібно для того, щоб ми відібрали дійсно тих людей, яких цікавить саме торгівля, а не спекуляція на один місяць, щоб зробити X2. Тобто ми шукаємо таких людей, яких цікавить стабільне, поступове збільшення свого депозиту за допомогою контрольованої торгівлі зі стоп-ордерами.
Коли ми плануємо запускати наш преміум клуб? У нашій статті ми все чітко розписали, є три кроки для того, щоб запуск відбувся успішно. Спочатку ми публікуємо безкоштовно трейди у наш публічний Telegram та інші соцмережі до того часу, поки не назбирається 10 прибуткових угод. Як тільки назбирується 10 прибуткових угод в сумі, ми підбиваємо всю статистику і показуємо, скільки було всього угод, скільки було збиткових, скільки прибуткових, показуємо, який у нас відсоток вірних угод і скільки на цьому можна заробити. І після того, як ми підбиваємо статистику, ми вже офіційно запускаємо клуб. Проте заявки на вступ у клуб вже подають учасники, крім того, що просто подають потенційні заявки, вже люди оплачують собі бронь для того, щоб потрапити в цих 99 людей і далі стабільно працювати з нами в нашому клубі. Тому, якщо вас цікавить приєднатися до нас і на постійній основі стабільно торгувати те, що торгуємо ми, приєднуйтесь до нашого телеграм-боту, тисніть на заявку, що ви хочете приєднатися, і також бот підкаже, як правильно оплатити за вступ в клуб. В залежності від того, коли ви вступаєте у наш клуб, ви матимете оплату за місяць або $30, або $60, або $120. Як зрозуміти, скільки вам платити? Якщо ваш порядковий номер після реєстрації від 1 до 33, ви маєте шанс платити $30 в місяць. Але для того потрібно оплатити після своєї реєстрації одразу вступний внесок. Цей внесок буде діяти тільки після того, як створиться в клуб, створиться телеграм-канал і вас туди запросять. А так це просто якби бронь за те, щоб за вами кріпилося місце. Якщо ви попадаєте з 34-го місця порядкового по 66, так, то ви платите 60 гривень за місяць. І якщо з 67 по 99, ви платите $120 за місяць. Тому кому дійсно цікава ця ідея, хто хоче вступити в наш клуб і на довгостроковій основі бути в тісному колі, де буде подаватися якісна аналітика, якісні трейди і потім статистика, то переходьте за посиланням під відео і робіть всі кроки, які є в цьому посиланні. Контакт з нами також є на нашому сайті. Надіємось, що ми побачимось з вами в нашому клубі невдовзі. Бажаємо вам всім перемоги, звісно, і прибуткових трейдів.